Микола з дві тисячі двадцять другого року захищає батьківщину, добровільно долучившись до війська. Нині у відпустці. І аби відновити сили та зарядитися позитивом, вирішив відвідати Рівненський зоопарк, а саме щорічний гарбузовий фестиваль. Микола запевняє, що навіть у такий непростий час подібні заходи важливі. Вони дарують дітям справжнє дитинство, а дорослі не забувають посміхатися.
Я в захваті. Доця щаслива, то не передать. Я сам релаксую. Тут можна заблудитися так гарно. Де не стань, ну красотіще. Ну, не передати. <laughs> Я не знаю, в захваті.
Ми розріжемо ці гарбузики, кришечки знімемо і туди наповнимо всякими різними смаколиками. А потім накриємо і понесемо тваринок годувати. Добре?
Усі, хто завітав на фестиваль, мали змогу взяти участь у кулінарних майстер-класах, зокрема приготуванні смаколиків для тварин зоопарку.
Дуже цікава сама задумка. Діткам цікаво, от ми приймали участь вже в багатьох майстер-класах. Цікаво, хоч маленька, дуже маленька, але їм цікаво робити всякі вироби. Куштували кашу, каша дуже смачна. І булочку гарбузову куштували, теж дуже смачна.
Гарбузовий фестиваль у зоопарку вже традиційний захід, який понад десять років радує містян і гостей Рівного. Тут можна знайти яскраві фотозони, смачні страви з гарбуза та інтерактивні розваги для всієї родини.
Цьогоріч ми робили кашку із гарбуза, також було гарбузове вареничко, цукати, такий конфітюр, також гарбузовий хлібчик. І це все могли спробувати наші відвідувачі. Звичайно, що це все безоплатно, просто в якості частування для наших гостей. І зараз в наш такий непростий час це дуже важливо дати людям моменти ось такого затишку, відпочинку, вражень і взагалі поспілкуватися з мешканцями зоопарку.
Крім того, це чи не єдиний фестиваль у зоопарку, який збирає велику кількість відвідувачів. Тут же проводять і картопляне свято, де теж готують смачні страви для гостей і тварин. Ірина Котюк, випуск новин.